Півроку вона тримається, півроку розглядає смерть, як носорога в зоопарку. Темні складки, важке дихання, боїться, але не відводить погляду, не заплющує очей. Страшно, дуже страшно. Так і повинно бути. Смерть страшна, вона лякає. Страшно відчувати сморід червоного місяця. Страшно дивитися, як робиться історія. Півроку тому все було цілком інакше. Півроку тому всі були іншими. Нікого не лякали зірки, що падали до водосховищ. Нікого не насторожував дим, що підіймався з розламів у чорному ґрунті. Серед нічної вулиці, серед гамору та вогнів, серед смерті й любові, вона заривається обличчям йому в плече, б'є його відчайдушно кулаками, плаче. Ще слухати. 5 хвилин. Бої без правил, заробіток святих, коли суддя щось кричить і натовп затих, і молоді апостоли б'ються проти місцевих, себто проти чужих. Ісусу теж намотують бинти на кулаки і виштовхують в коло, ніби у води ріки, і проти нього стоїть юний вантажник і, вітаючись, не подає руки. Коли Ісус падає на церкове сукно, коли зісковзує в пекло кудись на дно, тіло його стає ламке, мов хліб, а кров суха, як вино. Але хтось кричить йому в спину: давай, зберись, згадай усе, що ти говорив нам колись. Якщо ти не встанеш, про це дізнаються всі, відразу й скрізь. Підіймайся й бийся, як умієш лиш ти. Вали цю наволоч, не давай йому звідси піти. Кожна твоя перемога ще один крок до мети. Жодного прощення тим, хто боявся між рік і трав. Жодної ласки Господньої, жодних прав. Давай, ти ж стільки разів падав і помирав. Вони всі тут, зрадники й слабаки. В них замість совісті зябра, замість крил на спині плавники. Вали їх, Спасителю, рань об них кулаки, вали їх за їхню слабкість і їхні плачі. Вали за те, що вони про все забувають вночі, за те, що вони дивляться на власну смерть, мов глядачі. Вони все одно не слухають ні нас, ні тебе. Їх ніщо не врятує, їх ніщо не гребе. Знищуй їх, Господи, доки вони самі не винищили себе.
Знищуй їх за їхню продажність і їхню лінь, за їхню сученість, що залягла в кожному з поколінь, за хитрість, яку вони вплітають до своїх молінь. І він підіймається і спльовує чорну кров. Підіймається, потім падає, потім підіймається знову, і вантажники шепочуться. Ну ось, знову смерть у смерть поборов. І валить правим прямим просто під дих. За кожний з заподіяних ними лих, оскільки Бог справді справа завзятих і молодих. І юний вантажник, вилітаючи з життя, встигає йому подякувати, тішачись, як дитя, мовляв, блажен, хто вірить у спасіння і забуття. І апостоли прикладають йому рушник до лиця і говорять, що вірили йому до кінця, і той, хто ставив на нього, ставить далі, так само на досвідченого бійця. І знався на справі, пухом йому земля. Любив говорити, справжньому моряку важливіша честь флоту, аніж репутація корабля. Тому де б ти не кинув якір, де б не зійшов у порт, тримай своє серце відкритим для всіх вітрів. Навіть коли на ранок будеш блювати за борт, тримайся лише за те, за що триматись хотів. Навіть коли будеш висіти між рей, навіть коли тебе волочитиме океанським дном, завжди пам'ятай, що за кожним із дверей хтось на тебе чекає з надією та вином. Нам дається не так багато знань. Та ті, що даються, не надто потрібні в житті, але я готовий був без жодних вагань бачити правду його мареній каяті, тому що всі його вигадки, байок п'яний сувій, всі його темні прокляття й чорнильна лють були про те, що не можна здавати своїх, які встрягли в бій, і не можна вибачати чужих, які тебе б'ють. Я пам'ятаю всіх, хто там сидів, кого виводили нарвані патрулі, до березневих відлиг і листопадових холодів від утіхи та справедливості при кожнім столі, темні обличчя професорів і робітників, які слухали його розповіді про Чорноморський флот. Частина з них тепер харчується зі смітників, частина померла від голоду та сухот, частина залишила ці пропащі місця і поїхала вартувати втрачений Єрусалим. Але я не пам'ятаю жодного серця і лиця, яке б не готове було померти разом із ним. Давай, дядь Саша, кричав кожен з них, нам воздасться з Господніх щедрот. Ця країна не заслуговує на власний флот. Це місто з його ріками, золотим піском ще пом'яна спаленим коньяком. Це світло ще відіб'ється в далеких зірках. Ще будуть тліти чорні троянди в дівочих руках. Серце згасає в кожному з нас без вороття. Смерть приходить лише по тому, як закінчується життя. Вони заступали за ріг і збивалися з ніг. І я, мабуть, єдиний беріг те, що лишалось по них. Срібло, зашите в пасках, тварини, діти, жінки, дерева в літніх пісках, джерела на дні ріки. На саме завершення я вам хотів прочитати оцей вірш.
І жінка з чорним, як земля, волоссям, яку я знаю вже стільки років, живе собі, не переймаючись зовсім, поміж вогнів і вечірніх мороків, поміж світла й гарячого листя, поміж стін і пташиних криків, поміж підземних русел, що переплелися, поміж усіх своїх снів і фріків. Вона ходить собі на стадіони й ринки, ховаючи в куртці телефон і флягу. І я готовий палити сусідські будинки, щоб вона звернула на мене увагу. Я готовий позбавити міста керування і на портвейн перетворювати озерну воду, лише б вона, згадуючи про моє існування, писала мені листи про життя і погоду. Я готовий влаштовувати на її вулиці страйки, лише бути ближче до її ніжності і люті і слухати всі її втомлені байки про те, з ким вона спить і кого вона любить. Я вигадую нові літери та розділові знаки і вб'ю всіх старих поетів, які ще щось пишуть, щоби вона забувала те, що могла знати, щоби вона дивилася в темряву і слухала тишу. Небо за її вікнами буде холодне й зелене, дощ буде заливати пам'ять її невичерпну. Хай забуває про все, хай забуває навіть про мене, лише про мене хай забуває в останню чергу.